Привіт, я Віталіна Цимбалюк. Я народилась в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Я скорпіон. Я вважаю, саме тому в мене стільки енергії і сили на все. Найбільше на вокал. Я обожнюю співати. Я маю гуцульське коріння, тому народні українські пісні мені найбільше заходять. Вони такі живі та справжні. Навчаюсь у французькій міжнародній школі. Вивчаю французьку та українську програму. Закінчила початкову школу на відмінно і з нетерпінням чекаю наступного навчального року. Також я займаюсь карате, кінним спортом, гітарою та гімнастикою. Я люблю пробувати все нове. Коли я ще була маленькою, мене батьки віддали на вокал. Вдома я дуже любила співати. Мої батьки вірять, що в дитинстві треба попробувати дуже багато, щоб потім вже вибрати своє найкраще. Я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони помітили мій талант і допомогли його розвивати. Зовсім недавно ми зняли мій дебютний кліп на авторську пісню «Хочу танцювати». Коли я вперше її почула, я зрозуміла, я хочу її співати. Це не просто музика, це заклик стати і забути про сум, і танцювати наповну. Знімальний процес зайняв аж два дні. До того ми танцювали, працювали та довго підбирали наші образи. Це було дуже захоплююче. Я хочу, щоб усі діти світу танцювали і раділи, бо коли ми танцюємо, ми світимось. Я добре пам'ятаю усі свої конкурси. «Сонце за нас», «Талановита» та «Київська хвиля». На початку липня я їздила на міжнародний конкурс Baltic Voice, де брали участь діти з двадцяти країн. Я зайняла третє місце і дуже пишаюся цим. Всі нагороди та грамоти я бережу. Вони мотивують мене вчити нові пісні та займатися ще більше. восьмого серпня я виступаю на події у Києві від благодійного фонду «Мрію жити». Подія створена для мамусь, які виховують діток з інвалідністю. Я співатиму пісню Христини Соловій «Тримай». Подією року для мене є вихід у фінал «Діти Хелп». Я з нетерпінням чекаю цих незабутніх днів у серпні. Я вдячна своїм батькам, бабусям та дідусям, що вони вірять в мене, а також своїй найкращій вчительці з вокалу Нелі Погребній. Я думаю, для успіху артист має бути впевненим в собі і ніколи не хвилюватися. І, звісно, має мати хороші вокальні та артистичні дані. А саме головне, артист має отримувати задоволення від кожної секунди на сцені.
Найбільше у житті я мрію, щоб закінчилась війна, щоб у дітей зник страх в очах, щоб ми всі могли мріяти вголос, а не пошепки. Саме цю мрію я написала у свій випускний та випустила з повітряною кулькою у небо. Запрошую вас переглянути мій кліп, де яскраві кольори, усмішки та енергія. Танцюйте разом зі мною!
Я намалюю губи, піду танцювати. Я хочу, хочу, хочу. Я намалюю губи, піду танцювати. Мамо, я доросла, не час сумувати. Я хочу, хочу, хочу від щастя співати. Мій час настав, я буду палати. Де ти, де ти? Я тебе шукаю скрізь, йду до мети. І посмішка це мій девіз. Один, два, три, ти посміхаєшся. Не один ти, ми разом тримаймося. Я намалюю губи, піду танцювати. Мамо, я доросла, не час сумувати. Я хочу, хочу, хочу від щастя співати. Мій час настав, я буду палати. Я хочу, хочу, мій час настав, я буду палати. I sense my dream because I still believe they will come true, will all come true. Let's unite, let's face our dreams. Let's do it together, do it together. I put lipstick on my lips, I wanna dance. I'm not a kid, mama, please leave the sadness. I wanna, wanna sing with you together. I can no matter how global is the weather. Я намалюю губи, піду танцювати. Мамо, я доросла, не час сумувати. Я хочу, хочу, хочу від щастя співати. Мій час настав, я буду палати. І навіть якщо весь світ проти нас, ми назавжди залишимось разом. Всі незгоди зникнуть крізь час. If you believe me, comes me, come, come. Don't give up, please stand up. Put your hand up, I wish good luck. Here will I say, don't lose your way. Wait for the day when the sun comes out. Один, два, три, ти посміхаєшся. Не один ти, ми разом тримаймося. Я намалюю губи.
Піду танцювати, мамо, я доросла, не час сумувати. Хочу, хочу, хочу від щастя співати. Мій час настав, я буду палати. Намалюю губи, піду танцювати. Мамо, я доросла, не час сумувати. Хочу, хочу, хочу від щастя співати. Мій час настав, я буду палати.